Всім здравствуйте! Презентую трьохкімнатну квартиру, провулок Наскрізний, це Урожай, район Слов'янка, кому як зручно. Зараз ми знаходимося в залі. Зала з кухні студії. Можете вже дзвонити 098 454 4 одиниці. Сигналізація, новий ремонт. Все повністю залишається, все, що ви бачите. Посудомийна машина, інша техніка, пічка, мікрохвильовка, холодильник, ну, все повністю аудіо, відео, побутова техніка. Квартира перелаштована, перероблена в залу, все переформлено, по БТІ, все красиво, вид з вікон. Підігрів підлоги повністю по всій квартирі. В квартирі автономне газове опалення, котел. Йдемо далі, ми показуємо спальню. Зліва направо. В спальні також кондиціонер. Можете дзвонити на додатковий номер 093 454 4 одиниці. Окремий санвузол від ванної кімнати. Ванна кімната сама, душова кабіна, два рукомийника, пральна машина і окрема кімната використовується як офіс, може бути, звісно, як дитяча кімната. Все, дзвоніть, пишіть.